Анатолія Притуляка, який приїхав до нас з міста Вінниця.
Доброго дня всім шановним. Дякую. Вперше, приїжджаючи у місто, намагаєшся вловити його дух. Сьогодні крізь вранішній туман я побачив його половину, але другу половину я відчув тут. Висловлюю вам свою вдячність за можливість бути, бачити ваші очі, кожному, горіти тими думками, споглядати, переживати. Бо для мене це вперше. Вперше бути в Хмельницькому, вперше бути серед людей, які поділяють прагнення. Доводиться чимало переживати. І всі свої переживання ми виливаємо в рядки. Дозвольте зачитати декілька рядків, в яких залишені і погляди, і усвідомлення того, що є нашим життям. Ми загнані звірі, пилинки пустелі, по дивній нас річці несе течія. Наш шлях нетривалий, від скелі до скелі, і долі неволі немає пуття. Ми хочем збагнути, ми хочем створити, та час незбагненний ламає стебло. Святою водою іще не омиті, мов листя за вітром кудись летимо. Не чуємо матриці, вічного крику, бо й слухать відвикли Бог знає коли, бредемо до нового, іншого віку. Натомість ховаєм дідівські сліди за блазнем якимось. Женемось, бо мода, а те стародавнє, що дало життя, стидимось, ховаєм могили, до слова і частку себе віддаєм в забуття. Мову ж свою, українську, казкову, даєм плюндрувати нащадкам катів, які насідають із заходу й сходу, так звані браття єдиних батьків. Втрачаєм, здається, безмежну довіру. Це прагнення волі, хай будуть людьми, аби лиш не втратить омріяну віру, у правильне русло, аби лиш війти. Тоді вже навіки сплетемось в єдине, міцне, недоторкане, вічно живе, і щастя, і доля тоді не покине, хвилина лиха тоді обмине.
Не бути нещастю, наш жменька живенька, але син зростає і кріпне щодня. Усе, що потрібно йому, то є ненька, мила, пахуча, рідна земля. За нею вмирали, за нею живемо і будемо жити, доки є світ. А шлях неодмінно свій ми знайдемо. На це не потрібно десяток ще літ, бо маєм десяток, а скільки до нього? Та досить вже все марнувати підряд. Вперед, Україно! Час дії, час згоди, ні грама, ні кроку, ні слова назад! Що би нам не доволи, не доводилося бачити і переживати, ви знаєте, кожной, кожен прагне, мабуть, до того медіума, стрижня, який нас тримає і повсякчас, де б ми не були, ми називаємо це добром, ми називаємо це любов'ю.